Друзі, усіх вітаю, бажаю здоров'ячка. У нас сьогодні за вікном останній день осені, на вулиці дуже похмуро, а на моєму підвіконні, до речі, заквітнув дуже красивий різдвяник. Додає затишку і тепла. Сьогодні у нас чудовий недільний ранок, тож великої роботи я не планую робити, але все-таки деякі маленькі справи маю і повсякденні обов'язки також ніхто не відміняв. Ось почнемо з лорда. У нас лорд любить поїсти з рук, тобто йому поставити просто в тарілку насипати корму, вона може стояти цілий день, ну і відповідно він голодний. Тож потрібно його покормити, щоб він не залишився голодним.
Так, в мене тут з'явилося два нових красунчика. Хочу їх віднести в тепличку. Так, не можу взяти нормально. Дивіться, яка краса. Я не знаю точно, як вони називаються, але мені здається, це різновид очитку. Ось така красунечка, красунчики точніше. Так, тут лорд погуляв гарно. Порозкидав. Слава Богу, що він до теплиці не добрався. От. Так, дивіться, як вони тут всі гарненько себе почувають. Я собі так думаю. Так, зараз я їх треба десь поставити. Одненький сюди. Другий десь ось сюди, між трояндочками піде. Ось так. Можливо, залишу на пару хвилиночок, нехай провітряться. Флоксик квітне і скоро, напевно, заквітне ось цей Баварія. Цікаво подивитися, яка квіточка, ну дуже красива, по ідеї, має бути. Земля, о, тут вже потрібно було б підлити трошки, суха. Потрібно підлити чуть-чуть. Ну да, я думала, що вона вологіша. Треба буде тепленької водички набрати і попідливати чуть-чуть. О, привіт! Друзяки, лапуся не можна. Не можна. Моя лапочка вже відійшла. Вона простерилізована вже.
А я тільки що одним оком глянула в квітник і звернула увагу на гортензії. Хто скаже, от волотисту гортензію ці шапочки потрібно обстригати, чи їх потрібно залишати на зиму, чи є якісь правила обов'язкові? Я щось забулась просто про ню, <laughs> що з нею робити.
До речі, гейхерки гарно поприймались. Бачу, навіть новенькі листочки попускали. Добре, що було тепло, не дуже приморозки там були пару разів, але вони гарно прижились, тож добре. Троянда квітне. Сьогодні вже 29 листопада, 30 листопада. А троянда красивезна. Так, і тут гарно поприймались. Флоксики також наче. Що, Боняш? Бонечка? Красуня. Да. Недотрога. Так, і ось тут живучечки дуже гарно прижились. Тут треба їх розбавити чимось зелененьким, мені здається, бо вони на фоні ґрунту, ну, такі темненькі, їх не дуже видно. Треба щось додати до них. Можливо, очиточок я добавлю. <clears throat> Так що так, ось там так гейхерка прижилась гарно. Так, це все добре. Я вчора займалася цілий день прибиранням. О, і ось тут коврик. Я його вчора <laughs> чухала півдня. Тут багато на ньому пластилину було. Денис трошечки заліпив пластилином його. Ось, і я його вчора чухала, наче відчухала. На ніч занесли сюди в літню кухню, щоб він в хаті не стух, напевно, що, тому що жарко і він може... Так, кш-кш-кш-кш. Ні-ні-ні, дорогенький, ні. Ось, і його треба зараз винести на вулицю, розвішати, нехай він, ну, висихає, провітрюється. Але також така волога трошки є, тож я не знаю, що це правильніше з ним зробити. До речі, гортензії теж треба полити. Суха земля, да, підсохла. Земелька підсохла. Так, ось це мені щось не дуже подобається, якщо чесно. Тут посохло, там почорніло ось. Стебло почорніло. Ось, але нехай стоїть. Я їй нічого робити не буду. Я їх підкислила, пересадила у відповідний ґрунт. Нехай зимують все. Так, зараз будемо коврика вивішувати.
Не забудьте тепличку закрити, бо вони зараз її переполовить. В принципі, їй достатньо пару хвилиночок. О, лиш не забудьте підлити рослинки. Ось так. Так, беру чайник і швидесенько поливати. А так, а куди ще поставлю? Так, що то в мене щось не виходить. Взяла чайничок, бо тут такий маленький отвір, а багато водички заливати не можна. Я таку легесенько, легесенько, ледь-ледь, щоб просто волога земля була. Переливати не потрібно. Ось так. Так, де в нас ще сухіше, напевно, все. Більш не буду переливати поки що. Так, закриваю і ще піду гортензії пролию швиденько. І гортензії також полила, бо їх не можна залишати в сухості, щоб не замерзли. Листя вже хоче падати, але ще тримається.
Що, ти треба? Ти давай той туди далі повішай.
А ти ж стане на всю. Давай його на цю сторону.
Ага.
Ось так ми його розвішали, але це, напевно, ризиковано. Але там стільчики стоять. Ну, другого виходу немає, бо він просто падає до землі. Надіюсь, що він встигне хоч трошечки підсохнути. Боже, я ще не до кінця повідрізала, повискубувала цей пластилин. Це якась катастрофа. Його дуже важко вищіпувати, але трішки справилась так, аби дощ не спустився. Ну, хоч пару годиночок, щоб на свіжому повітрі побув, тоді вже можна буде відносити.
Цей килим випрати або навіть просушити чи провітрити – це для нас цілий квест, тому що він справді дуже великих розмірів і з ним <laughs> важкувато справлятись. Ну ладно, справились. Тож, друзі, хочу на сьогодні всім подякувати за увагу. Бажаю всім мирного та гарного дня. Всім пока-пока.